Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович. З вами Таро прогноз та МАК настрій на сьогодні та на цілий тиждень з 6 жовтня по 12 жовтня. Тиждень непростий, тут дуже багато аспектів, дуже багато різних напрямків. І король цього тижня це буде планета Меркурій, тому що він сьогодні переходить до знаку Скорпіон. І це буде означати для нас більше, знаєте, таке колюще спілкування, більш цинічне, але більш глибоке, да, глибокий погляд на інформацію, на все, що відбувається. Меркурій в Скорпіоні, він ну, дуже такий, знаєте, недобрий. Тому не дивіться на те, що вам кажуть інші люди. Це може бути, ну, під владою того ж Меркурія і знаку Скорпіон. Ще можна сказати, що завтра у нас буде повний місяць 7 жовтня, а це означає, що ми більш емоційні. Тому весь тиждень у нас такі, знаєте, емоційні качелі відбуваються, і не завжди це буде погано. Аспекти Меркурія будуть різні, в тому числі і негативні, але будуть і позитивні моменти, і не тільки від Меркурія, але і від інших планет. Сьогодні з нами колода карт, яка називається «Розкрите Таро». Розкрите Таро, і я зараз подивлюся, що нам скаже цей тиждень. А цей тиждень нам показує все ж таки, що це буде сонце. Але кожен раз, коли ми дивимося на колоду, нам треба дивитися повністю. Тобто вона теж має метафоричне значення. Ось посередині втручання колоди Уейта, да, то розкрите таро. Але ми розкриваємо так, що там їдуть люди, радіють, вони на американських горках. І такі, знаєте, їдуть, вау, да, все класно. Але все ж таки це емоційні перепади. Я тільки що вам про це казала. Тобто у нас будуть емоційні перепади, і повний місяць, і аспекти такі, знаєте, різні. Тобто нам потрібно бути з вами триматися, да, і ну, не давати емоціям брати верх, да, бути більш розумними. Але сонце – це класна карта, я буду сподіватися, що вона програється у нас на цьому тижні саме так. І з нами МАК настрій від моєї авторської нової колоди «Я вдома». Я швиденечко відкриваю. І що ви бачите? Ви бачите такий сюрреалістичний зовсім пейзаж, інтер'єр. Це кожен по-своєму може розібрати, це метафорична карта. Я бачу як портал. Тобто це для нас відкривають якісь нові можливості, і ми не знаємо, вони досить викривлені, але треба бути емоційно спокійними і розумними. Я вам цього бажаю і всім бажаю чудового тижня.